А цибуля йде сюди?
Ні, не йде. То рецепт без цибулі. Ну, би цибулю сюди пхав.
І часник.
І ще де щось пхав таке, салєру.
Кубасу з шинкою.
Ковбасу шинкою будеш їсти з огірками.
Я скоренько попробую, поки Леся нема. Ммм, яка смакота. Ммм.
Юрко!
Що б'єшся?
Не, не лазь руками!
Але смачно. Їх вже можна закручувати.
Юрко! Ще один раз ти мені такі коні повирощуєш. Що то за огірок? То кабачок. Ну то ж кабачок нормальний. І взагалі, скільки тобі тих огірків треба? Ти що, продавати їх будеш зимою в закрутках чи що?
Ти вже не зла?
Я саме добро. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра.
Поїла огірочків і стала спокійною, як скеля.
Та, огірки так заспокоюють, надзвичайно. Особливо, як згадаю, що вони скоро закінчаться. Стаю спокійна, як скеля. І добра.
І що ж ти придумала з тими огірочками робити?
Буду робити огірки для канапок з гірчицею і з куркумою, і з часничком.
Ну, то має бути дуже смачненьке, так?
Мені потрібно ще буде цукор, перець чорний, сіль, олія, оцет, часничок, як я говорила. Сіль я не поставила ще. Поки я мушу натерти, тому що різати буде дуже довго, а теркою такою скоріше, шатківницею. Отак я нашаткую.
Ну, йде моментально.
Та дуже скоренько.
Ящик огірків вже переробила.
Я вже переробила більше, ніж я ще, бо я ще наквасила.
Де? Точно.
Банка. У мене ще
Вже стоять квасяться.
наквасила. Меншенькі я наквасила, а з більшеньких я роблю салатик.
Якраз більшенькі добре до салатику, я тобі скажу. До канапок.
Ну так, ну так. До картопельки, до пюре, до, ну, до всього.
Виложила собі.
Салат пригодиться. Зараз я всі огірки поріжу і буду заправляти.
А ти шкіру знімала, так?
Посічу. Так, я шкірку знімала.
Я думаю, що з нас таких огірків нема білих.
Такого сорту.
Так. Чи ти вирішила під кабачки підстроїтись?
Та думаю, хай будуть такі, як кабачки на вигляд, як кабачки, то хай вже буде так і взагалі точно кабачки.
О, хотів вам показати, які огірочки всередині.
Всередині не є дуже старі, досить нормальніше. І дуже солодкі, до речі, ті огірочки.
Серединка як молоденького.
Ого, ото месяра вийшла.
Ой, кабачки, ой, огірки я вже натерла. Зараз буду заправляти.
Скільки там? Літрів десять є, правда?
Там є шість кілограм огірка.
А, в кілограмах. Ну, миска має літрів десять.
Мені треба буде більшу миску брати. Так. Зараз я почищу часничок і буду продовжувати заправляти. Так як я зробила велику порцію, мені в миску не вмістилося, я пересипала в виварку. І будемо заправляти сіль. В кінці відео я скажу, е, скільки інгредієнтів на одну порцію салату. Додаю сіль, цукор, чесничок я стерла на терці, куркума, так, чорний перець, оцет, у мене спиртовий дев'ятивідсотковий, олія, гірчиця в зернах діжонська,
Французька.
французька. Приправи ми всі вже дали до огірків. Тепер перемішаю рукою. Перемішаємо і залишимо огірки на деякий час, щоб вони пустили сік. І буду готувати е, баночки для того, щоб закручувати їх, закривати банки і кришки.
Ну, їх вже можна їсти.
Дуже смачно пахнуть, апетитно.
А цибуля йде сюди?
Ні, не йде. То рецепт без цибулі.
Ну, би цибулю сюди пхав.
І часник.
І ще за щось пхав ти? Салєру.
Кубасу з шинкою.
Ковбасу шинкою буду їсти з огірками. Все, я вже перемішала. Залишаю, сік пустить, я буду розкладати по баночках.
Я скоренько попробую, поки Леся нема. Ммм, яка смакота. Ммм.
Юрко!
Що б'єшся?
Не, не лазь руками!
Але смачно. Їх вже можна закручувати.
Та їж, їж, Юрко, на ще є три відра.
Ну добре, ну добре.
На ще є три відра.
Ну добре. М-м-м.
Дуже смачні, правда?
Вони ще не готові, але вже смачні.
Вже смачнющі. Так що дуже смачний салатик буде.
М-м. Але смачні огірки.
Хто би міг подумати, що з огірочків виходить такий шедевр.
Ну.
До банки готувати. Баночки я вже приготувала. Огірки пустили сік.
Ти їх стерилізувала, баночки?
Ні, баночки той раз я не стерилізувала.
Хто ніколи не вгадаєш.
Тому що я буду варити зараз ще їх. То не обов'язково, то можна хіба так дуже хотіти. То. Просто я сьогодні не встигаю. Кришки в мене проварені також, якими я буду закручувати. І поставила водичку кип'ятити, щоб варити огірочки. Накладаю в банку. Соку дуже багато, запах.
М-м. Смакота.
Ніби нічого такого, правда, а смачно.
Угу.
Соку дуже багато пустила. Зараз я розкладу всі, весь салатик. Весь салатик в баночки. І буду варити. Заливаю сік також, щоб аж під сам верх був. Дуже смачні огірки виходять.
Трошки лише поїсти.
Добре. Накриваємо кришками і ставимо варити. Застеляю на низ, на дно каструлі рушничок і буду ставити варити.
Ті банки якраз норма для того салату. Якщо б то був перець гіркий, то би було забагато.
Долити ще водички треба.
Відкрив баночку і цілу з'їв.
Якраз шістсот грам баночка має. Я долила водички трошки менше, як по плечики. Включаю газ і буду від початку закипання води рахувати десять хвилин. Наші огірки вже зварилися.
Ти їх довше варила, так?
Я... Та, я варила трошки довше, тому що в мене більша банка. І перевертаємо. Ось такі, друзі, в мене вийшли огірки. Якщо вам сподобалося, як ми з Юрком готували, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляд. Готуйте огірки, дуже смачні.